Отже, як Сполучені Штати недооцінили Україну? Виявляється, американці трохи прорахувались. За даними The Telegraph, вони думали, що Україна повністю залежить від їхніх далекобійних ракет, як от, наприклад, ATACMS. Але навіть коли США заборонили бити цією зброєю по російській території, Україна все одно знайшла, чим відповісти. Наші військові почали активно використовувати безпілотники, а також власні ракети, як от, наприклад, Довгий Нептун, а наразі ще й з'являється повідомлення про виробництво ракет «Фламінго». Як заявив офіцер і військовий аналітик Данської академії оборони, враховуючи, що українці завдали серйозної шкоди Росії, бивши завдаючи ударів в глибокому тилу, це навіть видно з дефіцитом бензина наразі, то поставки американських далекобійних ракет не стало великою проблемою для України. І, можливо, такий сценарій, при тому, що американці ставили нам палки в колеса, це дав такий собі поштовх для наших інженерів, які створили власну зброю. Зустрічайте, Україна офіційно представила нову далекобійну версію нашої крилатої ракети «Довгий Нептун». Вона може бити на відстані аж до 1000 кілометрів. Ракета стала трошки довшою, понад 6 метрів, і ширшою, щоб вмістити більше палива. Чому Довгий Нептун? Тому що її переробили з звичайної нашої ракети під назвою просто Нептун. Нова ракета трохи довша, трохи ширша, трохи потужніша і має назву Довгий Нептун. І що цікаво, за деякими даними відомо, що наші військові вже її використовують з березня місяця цього року. А це свідчить про те, що виробництво ракет в нас налагоджено. Це ще один, друзі, доказ, що Україна не просто стоїть в обороні, а активно розвиває власні можливості. Але поки триває боротьба на фронті, наші міжнародні партнери теж не сидять, склавши руки, і обговорюють наше майбутнє. Мова йде про гарантії для України за зразком НАТО. Уявіть собі, міністр закордонних справ Німеччини заявляє, що ми не можемо вимагати, наприклад, від України серйозно думати про територіальні поступки, якщо вона не отримає як мінімум реальні гарантії безпеки. Тому він вважає, що гарантії безпеки мають бути максимально схожі на стандарти НАТО. І також те, що їх мають надати якомога більше країн, включно із Сполученими Штатами. Ну і нібито, за його словами, таку ідею вже підтримали близько 30 держав.
І добре, що в Європі це розуміють, чого, правда, не скажеш про США. А віце-президент США Джей Ді Венс заявляє, що американських військових в Україні не буде. За його словами, США продовжать допомагати Києву, ну і брати участь у переговорах. Але, як ми бачимо, це аж ніяк не гарантії безпеки. Так, ми напередодні чули, що США можуть прикрити українське небо, а проте це все, друзі, поки що пусті балачки. В додаток до цього, на тлі таких подій Росія висуває свої цинічні умови, що говорять про те, що вона взагалі не збирається зупинятись. Лавров озвучив вимогу Російської Федерації для існування України. І ви відчуваєте, яка різниця? Раніше ми говорили про припинення вогню, потім була мирна угода, ну а тепер вони вже погрожують нашим з вами існуванням. Він заявляє, що Україна може існувати лише якщо відпустить окуповані території. Друзі, ну що ми маємо? Чергові абсурдні ультиматуми з боку Росії. Заява Лаврова про існування України – це відверте залякування. Напевно, Лавров і вся його компанія знаходяться десь в якійсь паралельній реальності. Ви пам'ятаєте, як експерти прогнозували, що Росії знадобиться більше 200 років, щоб дійти до Львова з теперішніми темпами просування. Тобто для того, щоб захопити Україну і припинити її існування, Росії потрібно більше 200 років. Тому про яке існування нашої держави він говорить взагалі? А як план Путіна провалився? Кремль, схоже, зробив фатальну помилку. Путін розраховував, що Європа швиденько втомиться від війни в Україні, ну, замерзне взимку без російського газу і в підсумку змусить Україну капітулювати. Ну, але, як бачимо, виходить все з точністю до навпаки. Виявляється, Путін не просто недооцінив рішучість Європи. Замість того, щоб втомитися, європейські країни не тільки збільшують, а й гарантують свою підтримку на роки вперед. Що я маю на увазі? Сьогодні Норвегія просто ставить хрест на плані Путіна. Вони обіцяють нам 8,5 мільярдів доларів на 2026 рік. Німеччина планує надавати Україні 9 мільярдів євро щорічно у найближчі роки. Так, не повідомляється точно, на скільки років, але точно це буде не один рік. Про це, до речі, сказав міністр фінансів ФРН на зустрічі з президентом України Зеленським в Києві. Зеленський також, друзі, повідомив, що Україна щомісяця буде отримувати від союзників не менше 1 мільярда доларів. І це, друзі, прямий ляпас Кремлю. Його стратегія розвалюється на очах, а Захід, незважаючи на всі погрози демонструє безпрецедентну єдність. Тому, друзі, план Путіна перечекати, наприклад, війну не спрацьовує. Він розраховував, що ми будемо фінансово залежними, хотів нас занурити в темряву. Свідомо росіяни нищать наші джерела доходу, морські порти, фабрики та інфраструктуру. А що Україна? Ми не просто вистояли, ми ще продовжуємо розвиватися, хоча і воюємо. Путін зробив дуже велику помилку, напавши на Україну. А ще росіяни вже 3 роки не можуть захопити Донбас. За останніми даними аналітичного проєкту Deep State, темпи наступу російських військових суттєво сповільнилися. За останні 3 дні окупанти просунулися лише на 9 квадратних кілометрів. Водночас на окремих ділянках фронту Збройні сили України навіть змогли відкинути ворога. Тобто широкомасштабний літній наступ росіян почав згасати, по суті, не почавшись. Путін знову не отримає бажаного. Сповільнення російського наступу свідчить про ефективність оборонних дій ЗСУ, а також це вказує на виснаження ворожих сил. Ця інформація дарує нам надію, що Україна зможе не тільки стримувати ворога, но й проводити успішні контратаки. Також Новошахтинський нафтопереробний завод в Росії, який є одним із найбільших постачальників нафтопродуктів у регіоні, друзі, досі палає. Це підтвердили в Центрі протидії дезінформації. А такі успішні удари по російській нафтовій інфраструктурі мають подвійний ефект. Вони не лише зменшують можливості ворога забезпечувати свої війська паливом, але й завдають удару по економіці Росії. Тож, друзі, план Путіна провалюється, Збройні сили атакують, світ не стоїть на місці, рухається вперед. Дякую тобі, друже, що додивився, тисни лайк, підписка. До зустрічі.